Якщо ми давно не говорили про партнерів Росії або тих, кого намагаються активно в них зараз записати, то міністр закордонних справ Росії, той який Лавров, запропонував Угорщині об'єднати зусилля задля захисту національних меншин в Україні. Зокрема, за словами Лаврова, в Україні після 2014 року начебто переслідували і начебто навіть вбивали каральні загони жителів російськомовних Донбасу, ну і таким чином нібито знищили цілих 10 тисяч росіян.
Інші етнічні групи, зокрема угорці, румуни, поляки, болгари, вірмени, білоруси, греки, також зазнали примусової українізації. У Будапешті це добре знають. Сьогодні Росія та Угорщина відкрито виступають на захист своїх співвітчизників. Ми можемо об'єднати наші зусилля в цьому плані.
Лаврову якби тільки щось з кимось об'єднувати, знаєте, ну і здавалося би, що ніхто вже в це не вірить. Ну, типу, ну, хто і кому може нав'язати історію про 10 лет бомбили Донбас, про якихось мальчиків в трусиках і так далі. Ну, здавалося би, ну все це вже спростовано, все це вже, не знаю, максимально висвітлено, все це вже перетворилося в якийсь мем від російської пропаганди, але при цьому все одно знаходяться ті, хто продовжують підігрувати, зокрема, Лаврову. Я маю на увазі і ту кампанію, яка була розпочата в Угорщині, зокрема, з підготовкою до виборів, але з максимальним використанням і плямуванням України і українського президента, і Європейського Союзу, з висловлюваннями, зокрема, Віктора Орбана про те, що він ніколи, тільки через його труп Україна може потрапити до Європейського Союзу. Ну, от про все це ми з вами тут говоримо вже неодноразово в ефірах, але от цікаво, наскільки Віктор Орбан може долучитися до пропозиції Лаврова об'єднати зусилля. Ну і коли я кажу, що, здавалося би, ніхто в це вже не мав би вірити, то я маю на увазі людей розумних. Знаєте, тому що, наприклад, батько Ілона Маска каже, що дуже хотів би відвідати Донецьк український, але наразі тимчасово окупований. Бо сказав, я був на зустрічі, де виступав пан Лавров.
І він сказав, що люди на заході України говорять про жителів Сходу України як про істот, яких необхідно знищувати. І мені це не сподобалося, сказав батько Ілона Маска. І він хотів би подивитися на ті частини Росії, які воз'єдналися з Росією. Це зараз цитата, я перепрошую. А ці штучні кордони, які були намальовані, ні до чого, сказав не дуже розумний батько Ілона Маска. Здавалося би, та при такому великому розумі самого Ілона Маска, який запускає кораблі в космос, який виготовляє автомобілі електро, який управляє компанією X, яка була в минулому Twitter. Батько Ілона Маска вважає, що найкращим рішенням воспитувати ребенка, да, я перейду тут на російську, є його максимальне биття. І це він демонстрував, зокрема, перебуваючи в Росії. Ну і в цьому самому моменті, бачите, Ілон Маск або ж батько Ілона Маска каже про те, що, послухавши Лаврова і про те, що він сказав, що люди на заході України хочуть знищувати людей на сході України, він цим був дуже сильно возмущен. Послухати когось іншого, я так розумію, не варто пропонувати батьку Ілона Маска.